Віддати батьківщині. Активісти студентського братства спробували самотужки повернути Україні військовий маяк, контрольований росіянами на мисі Сарич у Криму. Група з восьми молодих людей зайшли на територію об'єкта, проте були затримані російськими військовими. Після виклику міліції активісти організації були відпущені та покинули територію маяка.
На двадцятиріччя незалежності. Ми вирішили, що дійсно це той момент, коли слід нагадати всьому суспільству про окупацію маяків та п'яти тисяч інших об'єктів державного майна України, які абсолютно незаконно використовуються іноземними військами.
Студентське братство пояснює свої дії бажанням нагадати росіянам про необхідність повернення Україні її гідрографічних об'єктів. Наразі активісти організації розбили поблизу маяка наметове містечко і залишаються чергувати в ньому на невизначений термін.
Любой гражданин, он может выражать, выражать свое мнение любыми доступными и законными способами. Единственное, что хотелось бы, чтобы данные молодые, данные молодые люди не переступали рамки закона и не нарушали границы военных городков и охраняемых объектов.
Я перепудилася зранку, почала всюди дзвонити. Виявляється, що хлопці собі просто, там були відкриті, відкрита хвіртка. Вони собі зайшли туди, поставили намети. Ну, підійшла мілі, там хтось побачив, пішла міліція, сказала, хлопці, тут не можна, пересуньте трошки свої намети. Пересунули намети, вони зараз собі прекрасно там.